Внаслідок дефіцитів того ж самого вітаміну D, внаслідок постійної циркуляції в крові високих цифр кортизолу на тлі сирен, на тлі атаків дронів, від читання там новин, ну неважливо, від того, що твої близькі перебувають при фронтовій зоні або на нулі, або ти пов'язаний з роботою в цих зонах, йде руйнування м'язевої системи і руйнування постави. Коли йде руйнування постави, то збільшується тиск на тазове дно. Тобто навіть якщо жінка ніколи не мала досвід не пологів, не виношування вагітності до там, терміну сорок тижнів вагітності, але вона має стресове порушення постави, або, наприклад, поява хронічних закрепів на тлі стресу, на тлі порушення харчової поведінки або вживання надмірного саме для вас цукру в раціоні, там всякого цього джанкфуду. Так от, порушення постави і хронічні закрепи – це дві основні причини розвитку слабкості м'язів тазового дна у жінок, які не мали досвід ні вагітності, ні пологів. І тренування м'язів тазового дна потрібно починати з вирівнювання постави. Як тільки ви за допомогою вправ зменшили тиск на тазове дно, ось тоді вже переходьте до виконування вправ мостик, до виконування вправ Кегеля, да, і продовжуєте одночасно вже потім виконувати вправи для укріплення тулубу, да, і ви приєднуєте вправи для тазового дна.